В головному сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ України попереджають про шахраїв і нагадують, що єдиним законним способом отримати дійсне посвідчення водія вперше є самостійне навчання в акредитованій автошколі та успішне складання іспитів у сервісному центрі МВС. Ми долучаємо до розмови Миколу Рудика, начальника головного сервісного центру МВС з ним і поспілкуємось. Детальніше, пане Миколо, вітаємо вас. Доброго дня, Доброго дня, вам. пане Миколо на Житомирщині сім днів тому поліцейські виявили в 21-річного керманича підроблене водійське посвідчення. Наприкінці січня також на Харківщині поліція викрила злочинну групу, яка підробляла документи, зокрема і фальшиві водійські посвідчення. З чим ви пов'язуєте таке почастішення цих фактів? Ну, як на мій розсуд, можливо, ви мене виправите, можливо, це нормальна ситуація. Розкажіть, як загалом із цим чи часті такі випадки? Дійсно, ми зустрічаємо іноді інформацію, яку ми поліцейські. Під час перевірки документів встановлюють, що відсутня інформація про видачу посвідчення водія або свідоцтво про реєстрацію відповідних реєстрів. або до нас звертаються власники або карбувальники автівок, які повідомляють, що купили через інтернет певні реєстраційні документи і хочуть їх відновити. Після перевірки по реєстрах ми бачимо, що відсутня інформація в відповідних офіційних джерелах. І в'якова, що ці документи було придбано за допомогою певних шахраїв. тому ми почали моніторити певні інформаційні мережі, інтернет-ресурси, Фейсбук, Телеграм, інстаграми. І цю інформацію загальну передаємо до наших правоохоронців, до кіберполіції, національної поліції. Які роблять певну перевірку загалом нам було передано вже майже 250 посилань на фішингові сайті, і за той рік працівниками кіберполіції було встановлено орієнтовно 50 людей, які мають причетність до виготовлення та розповсюдження підробних реєстраційних документів. Ці скажімо, фейкові сайти або шахраї використовують наших співробітників, наші логотипи, фотографії наших співробітників для того, щоб максимально наблизити для майбутнього покупця інформацію, ніби ми офіційно реалізуємо ці документи. Хочу нагадати, що в Україні запроваджено дії відповідання за використання підробних документів. Підробного водійського посвідчення або підробного свідоцтва про реєстрацію. Нагадаю, що отримати посвідчення водія в Україні можливо виключно після успішного складання теоретичного або практичного іспиту виключно в територіальному сервісному центрі МВС. Тому рекомендую в подальшому кожному, хто хоче. Отримати посвідчення водія, не звертатися до шахраїв, до шукантів, які вас, ну скажімо, надурять, і ви можливо будете причепні до певного складу кримінального правопорушення.